О, привіт вам, друзі! Я дуже рада зустрічі з вами. Я Вікторія з України, з Києва. Ми якраз тут спостерігали за хмарами, що пропливають над головою. А це мої друзі.
Привіт, я Андрій, і я з Чернівців.
Так, Льюіс, вони знають, хто ти.
Приємно познайомитись, я Софія, і я зі Львова.
Дивіться, він ховається під столом.
Земля мокра, можливо, тому він незадоволений. Він потрапив під зливу.
Льюіс, вони праві? Вибач, Льюіс, я думала неспівчутливо. Я не подивилась на це з твоєї точки зору. Очевидно, ти опинився під хмарою, яка йшла з дощем і бурею на тебе. Але знаєш що? Подивись. Хмара розвіялась. Бо, як і наші емоції, вони завжди проходять. Вони не лишаються з нами назавжди. У мене є ідея. Я щось покажу вам. Давайте. Чому б вам не присісти?
Усе почалося за сніданком. Ми були з сестрою. Вона кинула їжу прямо мені в обличчя. Їжа потрапила мені у волосся та зіпсувала одяг. Сестра спричинила такий безлад. Моє обличчя почервоніло так, що я почав тремтіти. Я вибухнув гнівом. Мені хотілося кричати й теж кинути в неї їжу. Хотілося тупотіти й горлати. Але до мене підійшла мама і пригорнула до себе, і ось слова, які вона сказала.
Ці почуття не ти. Вони просто проходять крізь нас. Відпусти їх. Промов подумки ці рядки. Можуть прийти і піти почуття. Я не завжди причину збагну. Закрию очі, повільно вдихну, минуть, як хмари вони, в небуття.
Тому я глибоко вдихнув і сказав ці мудрі слова. Потім я повільно порахував до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коли я закінчив і розплющив очі, я знову почував себе майже нормально. Пізніше, того ранку, коли я був у школі, вчителька сказала.
Будь ласка, прочитай нам цю сторінку.
Вона вказала на мене, і я завмер на місці. Я не знав, куди мені подіти очі,
Піднімись.
сказала вона через те, що я затинався і заїкався.
Давай. Невже це так важко?
Мені було так соромно. Весь клас дивився на мене. А якщо вони всі наді мною сміятимуться? Але стоячи там, такий наляканий і самотній, я згадав слова, які сказала моя мама.
Тому, сподіваючись, що я зможу подолати цей страх, я відразу подумки повторив їх. Можуть прийти і піти почуття. Я не завжди причину збагну. Закрию очі, повільно вдихну, минуть, як хмари, вони в небуття. Тож я кліпнув кілька разів очима і сповільнив дихання. Я припинив нервувати й почав уважно читати. Коли я дочитав до кінця, однокласники нагородили мене оплесками. Приблизно за годину оголосили перерву на ігровому майданчику. І я подумав, чим я міг би зайнятися? Я побачив, як мої друзі грали разом. Я вигукнув: «Можна мені з вами?» Але ніхто не відповів так і навіть не озирнувся. Я був спантеличений і в душі почувався погано. Чому вони мене ігнорують? Що я зробив не так? Я опустив голову і заплакав. Хоча я почувався сумним, розгубленим і покинутим, я згадав простий мамин віршик. Я не хочу почуватися погано, сказав я собі. Я зараз повторю її слова ще раз. Можуть прийти і піти почуття. Я не завжди причину збагну. Закрию очі, повільно вдихну. Минуть, як хмари, вони в небуття. Коли я знову гукнув, мій друг обернувся й усміхнувся.
Я тебе не помітив.
Сказав він.
Приєднуйся до нас, нам весело. Утрьох буде ще краще.
Минув день, і нарешті пролунав останній дзвінок. Час додому! Ура! Я відчував таке збудження, що біг усю дорогу. Ми очікували моїх кузенів на гостину. Ми так добре ладнаємо, і нам завжди весело. Я не міг дочекатися, коли вони прийдуть. Я бігав і кричав від радості, поки мене не зупинила мама,
Заспокойся, маленький крутню,
сказала вона з усмішкою.
Так ти швидко знесилишся. Вдихни глибше, ти знаєш, що робити. Скажи ці слова, і ти впораєшся із цим станом.
Можуть прийти і піти почуття. Я не завжди причину збагну. Закрию очі, повільно вдихну, минуть, як хмари вони в небуття. Я відчув, що моє серце сповільнилося, а тіло розслабилося. Коли з'явилися мої кузени, я почувався добре. Ми грали, їли, танцювали, співали. Ми чудово провели час. А коли вони пішли, я ліг на траву, вдивляючись у неймовірне небо. Світ здавався таким великим, а я маленьким, спостерігаючи за білими хмарами, які пропливали повз. Я згадав усе, що пережив за цей день, день сильних глибинних почуттів. Я відчував гнів, збентеження, смуток і радість. Голова запаморочилася від спогадів. Я не знав, як вгамувати ці почуття, поки мама не навчила мене. Тепер я можу уповільнити дихання і заспокоїтися, щоб почуття могли піти геть. Мені не завжди буде добре, але тепер я знаю, як вивільнити всі свої почуття. Я знаю, що завтра я набагато краще впораюся із тим, що зі мною станеться.
Почуття можуть прийти, але вони завжди минають, сказав я, дивлячись на небо. Я посміхнувся про себе, відчуваючи тепло й мудрість, а білі хмари все проминали наді мною.
Прекрасно, чи не так? Це дуже обнадіює, що всі ми маємо сильні емоції, незалежно від того, наскільки ми схожі чи різні. У всіх нас є смуток, доброта, страх і гнів. Головне – це навчитися називати ці сильні почуття та справлятися з ними здорово та безпечно. Можливо, Льюіс допоможе нам дізнатися більше. Льюісе, допоможеш нам? <laughs> Дякую тобі, Льюісе. Хороше місце для початку, коли у нас такі сильні емоції, які були у Льюїса. Чи є? Льюіс, все добре? Ти добре почуваєшся? Так? Ні? <laughs> Треба спробувати нам зрозуміти ці емоції, щоб мати можливість безпечно впоратися з ними. А оскільки наш Льюіс навряд чи зможе сказати нам, що він відчуває саме зараз, ми спитаємо його інакше. Щоб попрактикувати емпатію, спробуємо уявити, як би ми почувались, якби були на його місці. Угу. Гаразд. Ви можете спробувати з нами або зробити це самостійно пізніше. Добре. Ми намалюємо різні обличчя, які нагадують нам про різні емоції, сильні емоції. Наприклад, коли я відчуваю розчарування, мої очі звужуються, мої губи напружуються, а брови опускаються. Давайте спробуємо. Угу. Молодці! Софіє, покажеш нам, як ти намалювала страх? Вау! А що відбувається з твоїм обличчям і тілом, коли ти відчуваєш страх?
Коли я відчуваю страх, мої руки й ноги тремтять, а в роті пересихає.
Але якщо ми все ж таки спробуємо назвати свої емоції і зрозуміємо, чому вони виникають, ми можемо зупинитися, заплющити очі і дихати.
Тож все, що нам потрібно зробити, це пам'ятати, що ми можемо впоратися з ними безпечним способом. Давайте запитаємо Льюїса, чи те, що він відчував, було страхом. Льюїсе, тобі було страшно? Тож це не страх, що відчуває Льюїс. Давайте подумаємо про інші емоції, які він може відчувати. А як щодо смутку? Давайте спробуємо уявити, що ми відчуваємо, коли засмучені, і як ми виглядаємо. Я що, єдина, хто це <laughs> уявляє? Добре, що нам не сумно зараз. Пам'ятаєте вірш із книги? Можуть прийти і піти почуття. Я не завжди причину збагну. Заплющу я очі, повільно вдихну. Полинуть, як хмари вони в небуття. Спробуємо зробити це разом. Заплющіть очі і дихайте глибоко і повільно. Ще раз <laughs> заплющіть очі і... Дуже добре. Як ви почуваєтеся зараз?
Я почуваюсь добре.
Я теж. У грудях легкість і розслабленість.
Прекрасно. Чому б нам не спитати Льюїса те, що він відчуває, це смуток? Льюїсе, це смуток, що ти відчуваєш? Це воно. Льюїс відчуває смуток. Льюїсе, чому тобі сумно? Чи ми можемо якось допомогти тобі? О, що? Я не... О!
О, я знаю, я знаю. Льюїс хоче браслет, як у нас. У всіх нас є, а у нього ні.
О, Льюїсе, вибач, ми не знали, що ти теж хочеш такий. Ми б хотіли, щоб у тебе теж був. Але знаєш що? Секундочку. Ось цей для тебе. Тепер він щасливий. Його смуток нарешті проходить, як хмари на небі.
На небі.
Сьогодні ми багато дізналися про те, що наші сильні емоції приходять і йдуть. І ми їм не піддаємося. Як дощові хмари, вони проминають повз нас. І коли ми розуміємо ці емоції і справді думаємо, чому ми їх відчуваємо, ми можемо зупинитися, дихати і відпустити їх безпечним способом. Дуже дякую вам за допомогу сьогодні.
За нашу дружбу дякую тобі, радію й тішусь з нашого єднання, всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо, правдиве серце розповість чутливо. Те, ким ти є, це справжня неповторність. Люблю тебе. І це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. До скорої зустрічі, друзі!
Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you for being my friend. I'm so glad.